Артеменко от имени олимпийского чемпиона включился в жесточайшую схватку с военной прокуратурой. В нарушении всяких законов, пользуясь безвластием в городе, как вы уже слышали, оформляется первый участок, якобы для олимпийского чемпиона. Кто в это может поверить, что олимпийский чемпион <clears throat> будет жить в этой яме?
Цей виступ добре запам'ятали ті, хто був присутній на тридцять дев'ятій сесії Білгород-Дністровської міської ради. А найкраще той, чиє прізвище лунало декілька разів поспіль – Олег Артеменко. Аби не перетворювати роботу сесії в балаган, він не сказав тоді у відповідь ні слова, а правди пішов шукати у суді, сподіваючись, що саме там зможе захистити свою честь та гідність. Разом із ним на судове засідання прийшли колеги по роботі та дворазовий олімпійський чемпіон Василь Ломаченко, інтереси якого і представляє Олег Артеменко. Сам же Ігор Нечипоренко в судове засідання не з'явився і, як зазначив суддя, без поважних причин. Про обставини неявки суд не попередив, хоча був належним чином повідомлений про час та місце розгляду справи. У своєму виступі на сесії міської ради Ігор Гаврилович наголосив, що олімпійський чемпіон на судові засідання не ходить, що підтверджує факт, що Василю виділена земельна ділянка не потрібна.
Я спрашиваю у Сергея Сергеевича, нашего юриста, Ломаченко был на судах, а он вспоминает, вспоминает, кажется, где-то на первом суде был.
На судове засідання щодо захисту честі та гідності свого представника Василь Ломаченко прийшов. До речі, у спортсмена незабаром важливий бій, де він вкотре представлятиме нашу країну на боксерській арені світу. Його щільний робочий графік розписано далеко наперед, тому всі інтереси боксера вже давно представляє Олег Артеменко. Аби спростувати закиди Ігоря Нечипоренка щодо свого представника, Василь Ломаченко разом із батьком Анатолієм Ломаченко у перервах між тренуваннями змушені оббивати пороги Білгород-Дністровського міськрайонного суду у пошуках справедливості.
Эту землю, он помогает мне оформлять э, эту землю, потому как у меня нет возможности этим заниматься в связи с плотным графиком своим спортивным. Он помогает мне э, в решении этого вопроса. Ну и спор такой, что э, клеветают на Олега Викторовича и говорят, что он хочет эту землю продать. Опять же, я повторяюсь. э, И, а, и он сказал, что, э, я видео смотрел, на видео он сказал, что Ломаченко не собирается ничего здесь строить, ни, ни, эта земля вообще не нужна ему. И он не собирается жить вообще здесь, в Белгород-Днестровском. Ну, как бы вот я здесь, я житель города Белгород-Днестровского, я хочу построить дом на этой земле, на которой идет спор.
Суддя вислухав всіх свідків справи, переглянув всі надані докази і, посилаючись на ряд законів, виніс наступне рішення.
Суд вирішив: в задоволенні позовної заяви Артеменка Олега Вікторовича до Нечипоренка Ігоря Гавриловича про захист честі, гідності, ділової репутації, зобов'язання спростувати інформацію та стягнення моральної шкоди відмовити. Рішення суду набирає законної сили після закінчення строку для подання апеляційної скарги, якщо апеляційну скаргу не було подано.
Он хочет
Батько Василя, Анатолій Ломаченко, такому рішенню судді здивований. Проте, як зазначає, відтепер стають зрозумілими деякі труднощі щодо оформлення земельної ділянки, яку було подаровано дворазовому олімпійському чемпіону за його спортивні досягнення.
Потихонечку вот эта печальная э, картина, которая сегодня была решением э, суда нарисована, э, начинает прояснять другую картину, которая уже рисуется очень много лет, начиная с две тысячи восьмого года. Уже всплывают лица, которые стоят за всем этим делом. Мы раньше не могли понять, кто же все-таки ставит препоны и палки в колеса в деле оформления участка, который был выделен э, громадой. Все было как-то размыто, военные, Министерство обороны, Кейч городской. А теперь уже понятно, что за этим стоит Игорь Викторович э, Нечипоренко, Гаврилович, да, я прошу прощения, э, Нечипоренко, который пытается каким-то образом э, отвоевать этот участок или участки и что-то там построить.
Гаврилович.
Говорит, что бассейн хочет построить, хотя об этом как-то на, во всеуслышание не говорилось.
Незадоволений рішенням судді і сам позивач Олег Артеменко.
На сегодняшний день, получается, может любой встать с трибуны городского совета, оклеветать любого человека, который находится в этом зале, и просто никаким образом не отвечать и даже не извиниться. Вот. Поэтому есть просьба, вот куда можно люстратором отправляться, так это в Белгород-Днестровский міськрайонный суд к судье Мышке. Это первое. А второе, то что на сегодняшний день, э, имея родственников в прокуратуре, э, и не только в прокуратуре, получается вести себя по-хамски и ляпать то, что приходит тебе на ум, это тоже не делает чести и достоинства.
Погоджуватися із вироком суду першої інстанції Олег Артеменко наміру не має. Захищати свою честь та гідність буде в апеляції. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.